А завтра йдеш? А в неділю? Ні? Чого?
Вибігай, вибігай, вибігай.
То треба віддихати.
Дебіл.
Понеділок будеш в школу йти.
Ти дебіл? У неділю нас, у неділю має, має треба йти. А ну, по, по, покрути чуть.
Макар, туди біжи, він тобі дасть. Це лиши. Це ні. Просто. Кидай.
Я гуляй.
Вперед.
Ну, мать, а ну я сиду.
Чого ти сиди?
Прикрий корпус.
Куди не дай?
Я би на силу посидів, на локомотиві.
Макар, акуратно.
Та сядь.
Хороший м'ячик зіграв.
Та пизду.
Вперед.
Єбать, я тут то не хоча не просто.
Дай пас. Пас, пас.
<laughs> Чардаш.
Пас.
Що? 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 Ой, це опасно воротарю.
Куди ти піхаєш?
Макар, бери.
Я білик, ти.
Владик, сюди. Шпотаковський.
На камеру.
Сюди кидай. Ев.
Єбать мені. Десь м'яч.
Ай, там в нього ліва ножка, Макар, думає. Вперед. Все, кидай. Скорше вперед, сильно. Прикрий. Нік, в центрі відкривайся. Трошки. Відкритись то не означає стати, просто стояти.
Микола, керуй, керуй, керуй захистом, слідкуй за грою, концентруйся.
Рухайся. І дай назад сюди.
Підійдіть до нього, Марк, рухаємося. Ближе! Активніше там!
Що ходиш, де си сядь?
Середина, просим, просим,
Нік, до
Ти перше не
просим, Нік!
м'яча!
настояв? Хоч ти знімай далі,
Сміливіше, не боїмось.
Діагональ розвертай, що з тобою?
стій.
Ні! Та що ти прикалуєшся з мене?
Хлопці.
Ні!
Пацани, перестаньте боятись, все нормально.
Ні! Нікодім, що з тобою? Я все говорити маю. Марка Тарасова!
О, Влад є. Да, умнічка.
Сам. По лінії, Шпотаковський сюди, сюди відкрийся.
Вже, шукай дирку.
І там все цукор падає.
Знов стоїш, Нік, м'яч чекає.
Працюй, працюй.
Хований.
А, чи погод.
Тепер за ним доволі.
Так. Давай. Хлопці. Хлопці. Ну пусть не дійде. Пусть не дійде. Не дійде.
Хлопчик в оранжевій футболці, будь ласка, відійди.
Центр.
І дай в зону.
Дякую.
Лізь!
Біжи сам, сам, сам!
Лізь до воріт!
Все, сяк би все.
Хлопчик в синій футболці, будь ласка, відійди.
Подача! Все лишай.
Дякую.
Сяк би був.
Марк, рухайся більше без м'яча, пропонуй
Ми двоє в'їбали.
Нік, поки що ходиш пішком.
варіанти.
То було б смішно нахуй.
Ти якщо не беруєш, кажи, Микола, де ти пішов? Геле, Микола.
Як зараз не був нахуй.
Спокійно, Микола. Там стоїть.
Ну! Да, да, да.
На, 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 на.
Владік дальню закрий. І дай назад!
Що таке, Макар? Макар, вище можна.
Макар, іди вище. Дай назад.
Касай.
Макар, іди вище, вперед іди.
Макар, чуть вище, чуть вище, Макар, чуть вище.
три тридцять.
Ну!
Та ще там минут п'ятдесят.
Нік, лізь туди, не бійся!
Ще година пройде.
Макар, назад!
Ще там ігор, ще там ігор минут тридцять.
Я, я! Макар!
Ще ігор минут сорок. Минут, минут сорок ігор, та ще піваємося забрати.
Ногою.
Ну.
А ну, хочу ще раз.
Уважно, ігроків розібрали. Нік, виходи в штрафну.
Костю. Костю. А ну ще раз.
Що?
Ігрок сам.
Хлопчик в оранжевій футболці відійди.
Хлопчик, оранжевий футболці, будь ласка, відійди.
Лізь. Лізь, приймай, не боїмося.
Мать.
І вперед. Да, да, ще сильніше.
Добре, передай. Пішов.
Страхуй, страхуй Тарасу.
Ника.
Що?
Кістару то то знімеш сюди.
Що? Я так вечір знаю. Ти завтра не кажи тут.
Не встаєм!
Ну, завтра кажу.
А завтра не знаю, ну. Ніколи.
Не, я кажу другий раз поклав. Ну-ка.
А вісім, хорошо.
Вісім мимо.
Ну так, та що, блядь?
Владік з м'ячиком, Марк з м'ячиком, ти не підходиш.
Не понтуйся, блядь, хлопці.
Ну, зараз.
Ще раз, блядь, я собі лише получу. Ти нахуй, блядь.
Ника, Ника.
Пацани, що, страшно? Пацани, страшно?
Макар, нащо ви, ви виходите на поле, якщо ви перелякані? Грайте в футбол спокійно.
Ну, Ника, Ника, Ника. Блядь, не дала місце.
Що ти? А ну накинь.
Да, да, до м'яча, до м'яча, Влад.
А ну накинь. Накинь, накинь.
Не туди.
Накинь да.
Знімай, дебіли.
Накинь.
Вперед, підніми голову.
Я кажу.
Сто варіанти просто.
Так, так, так вот треба накидувати.
Точніше!
Відкритись, ти теж ходиш!
Видиш, ти мені весь горошком, блядь. Ну нормально накинь.
А ти то єбеш, туди нахуй.
Ні.
Ну, зараз того себе кадр.
Нащо?
Да.
Добре. Накинь, май, типа, дай. Ну боїшся, що тоді хуй вдарить.
<laughs> Пизда бога, ябаний.
<laughs> Давай.
Макар, до нього рухайся. Скоріше, Марк, скоріше, не пропусти. Да, умничка, лізь.
Добре! Пішов бистріше!
Середин. Пенальті.
Чить му пенальті, да?
А він нам не став. Марк, скоріше, скоріше думати.
Дань, спина, дай! Вибивай звідси! Ближче! Бігай!
Страхуй, Коля, страхуй. Баба.
Молодець!
Обігруй.
Не дай себе обіграти.
Умничка. І туди.
На нашу, на нашу розмінка буде.
Не заривайтесь. Зай.
Не треба обіжатися, треба працювати. Ти перший відпахав, а тут вийшов.
Всередину, всередину. Рухаємося!
Ближе, Тимур!
Шире.
Да!
Шире, Ізай, не бігай з м'ячем.
Спина, спина, Марк! Гравця на... Да!
Страхуй, Гаврилко, страхуй середину, да.
Дай, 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 дай!
Біжи, біжи, Владик.
Спокійно, Микола.
Ширину, варіанти, розверніться.
Сам, спина, Чиро! Дай, нікуди попало, дай! Не дай себе обіграти. Марк, не дай себе обіграти, Марк! На ближче!
Що ти вийшов?
Два-два!
На всьому полі ти знайшов все саме місто тобі.
Один, ти один!
Приймай. Не кидайся ззаді ігрок. Ще!
Пас дай, дай пас!
Тебе ззаді ігрок.
Пас дай!
Ну ще.
Добре.
Давай, давай, Гаврилко. Марк, цепляйся, включайся в ігру.
Давай, Владик.
Пробей! Да, Владик, все добре, не біда. Давай, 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 і пішов!
Ще, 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 умничка.
Марк сам по флангу!
Лізь! Та не в ігрока, Марк, в зону кидай.
Марк, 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 зміна, Марк!
Ще, борись. Молодець, ще.
Не кидайся!
Марк. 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 Марк, що таке? Все нормально, витри сльози.
Ну тебе болить, грай, болить!
Давай, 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 терпи.
Чуть-чуть почувствували, що вас з вами жорстче грають, ви болить.
Вперед, вперед, піджали.
Грай!
Да, да, Влад, да, умничка.
Добре! Назад! Да, Владик, Нік, чекай цей пас!
Марк, не можна боротьбу проігрувати.
Марк, Тарасов, включайся, де ти є?
Страхуй, страхуй. Давай, давай, давай.
Поджимать надо было!
До м'яча.
Пас! Один, один, роз, розріз, розріз!
Ближе.
Страхуй його! Ззаді, игрок,
Варіант.
Дай, потерял, дай!
І вперед.
Ай, не Ліво!
Добре, добре хотів.
Сам уже йди.
Ще, ще.
Не кидайся за ним! Микола!
Виході!
Голосом, Коль, виходи!
Давай, давай, Марк, де? Тебе не видно на полі! Тарас!
Ходим, вперед!
Легкими командами всі біжите вперед. Щось перевдякати.
Не, боремося!
А, вперед, дай діагональ!
Хорош.
Добре, Марк, іди туди відразу.
Дай, дай.
Спокійно, Микола! Молодець, шукай!
Шукай, шукай. Піджали, вище, вище.
Играй! Пас! Молодец! Ще! Та, Ніка, ти що думав?
Терпи, терпи, Дані.
Нікіт, перед м'ячом! Тебе хтось?
Все, лишай, лишай, вище.
Бачиш, як зустрічають? Вперед!
Терпи, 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 це футбол, Нік, давай.
Миколові! Гаврилко, йди вперед!
Розвертайтесь.
Іди вперед, Миколові лиши!
Вадим, давай, давай, вперед!
Нік! Нік, іди нападаючого грай!
Коля, до м'яча.
Де ти граєш? Гаврилко, та не так вперед! Нік, на м'яч диви!
Опустись, опустись. Гаврилко, ниже.
Никита, ліва рука, Никита, пас дає. Вот, бачиш?
Приймай м'ячик.
Бодя, ты там должен быть, Богдан.
Сідай, сідай до сімдесят сьомого.
Спокійно, кинь собі на землю і шукай пас.
Підбираємо. Да, лізь, лізь!
Давай, давай, давай! Грайте, грайте!
Можна грати? Можна?
Легко тебя обыграть, Кир, очень легко.
Який счет кажи?
Можна просто не бігти так багато.
три один. А чотири один, да. Локомотив.
Нара! Нара!
Давай, вище, вище.
чотири один.
Макар справа перекривай, все.
Піджали, піджали, піджали.
Локомотив.
Нара! Да! Так, закривай! Ні! Ще швидше! Назад, Гаврилко, куди?
Гаврилко, ззаді, спина.
Назад! Тимура.
Розберіть ігроків. Вас тут троє, ігроків двоє.
І.
Страхуємо. Рай. Данік, да!
Добре, Ізай. Дань, пробий, Дань, швидше, Дань.
Що, сіли? Марк, сіли! Коля, керуй!
Оця!
Іштван! Іштван! Не відволікай, хай слідкує за грою.
Дай, швидше бий.
Марк, розберіть ігроків, у вас троє, ігроків троє. Умнічка вам.
Сам тяни! Добре, сюди підійди.
Марк, крутіть головою. Троє суперників, троє вас.
Давайте, давайте, можна. Що, що, що?
Да ничего.
Ну тебе.
Ти май давно вдарив? Футбол.
О, тебе болить якийсь ще так
То, що комусь удар, треба дати більше, дати більше.
Я такий гул що там диван кончилась.
Треба більше дати, більше. Це остання гра, більше. На емоціях, ще більше, ще більше, через силу. Ясно? Всі разом, всі дайте більше. Готові? Давай, пішли. Нормально, не будь. Спокійно. До м'яча! Іди! Но!
Марк, Гаврилко, шукай вперед передачу.
Ні! Молодець! Сам! Давай на дальню!
І туди. Умнічка, нічого, здорово. Підбирай, підбирай, Влад.
Розверни, Влад!
Тише.
Добре!
Давай.
Супер! Давай, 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 хорош!
Макар, все нормально?
Давай, Макар, терпи!
Никита нормально только что чуваку выдал.
Ще, ще піджимаємо!
Зачем ты голевую выдаешь?
Макар, можеш?
Нара!
Макар, можеш?
Макар, біжи сюди! Іди, справа грай. Макар, давай, іди. Молодець, не біда.
Давай, Марк.
Але в захист.
Відпрацьовуй.
Все добре, йди сюди до мене, зараз лікар приїде.
Може, може треба буде операцію, то серйозно. Що там?
Ходім. Але Нік, ти маєш готовий бути зараз до боротьби.
Залетіли в тебе чи що? А. Що?
Я.
Просто так? Чи хтось залетів?
Добре, все, не біда, грає. Нік! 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 Кому м'ячик підскочив?
Марк! Там не можуть бити по воротах!
Не може, Нік, я тобі говорив, готовий будь до боротьби. Тобі м'яч підскочив, все, програв. Давай, два!
Давай, давай, давай!
Спокійно!
Варіанти йому. Да.
Нік до м'яча!
Підбирай, підбирай. Лізь, лізь!
Іди, йди, Марк! Іди, спокійно відходь, Владик.
Ще, ще, ще.
А що тебе, де? Макар, вдарило?
Заболіло.
Це маленьке давлення зараз болить. Нік, як він тобі докине? Може рухатись буде?
Підійдіть, Марк! Патиковський, підійди! Проще.
Йой. Іди, Марк, іди!
Іди, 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 ще!
Сам іди!
Ну, заволіки.
Ти! Ай, добре, давав! Що таке?
Марк! Чому не закриваємо далі?
Тарас, тільки в дальній цілься всі. Ну точно в дальній, все.
Вперед, вперед!
Прийняв. Прийняв під праву собі шукай удар. Та ні, сам, сам. Владик, зустрічай! Отак став. У.
Вперед!
Назад збив. Давай, давай! Іди, Марк, іди!
Лізь, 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 лізь.
Перший грає! Супер, Марк! Віка!
Марчик, Марк!
Супер, Марк!
Просто підстав, розумний.
Тарасов, добре все! Молодці, добре!
Смачніше.
Супер!
І зай, не будуть вас жаліти, давай, трошки характер.
Право йди!
Ближе, заходи в нього.
Ближче! Ближче туди!
Дай права рука. Гаврилко, скоріше до гравців. Да, підбирай!
Нікодім, Шпатаковський, мало вас двоє на полі! Четверо працюють, ви відпочиваєте більше.
Та в неділю не йдеш?
Що один, що другий. Не може так бути. Нас мінус два поки.
Глянь.
Забігай! Ей, вибачся.
Марк! Що ти?
Ходім у стінку. Марк Тарас. Ей, ти, звісно, розкажеш.
Піджимай, Гаврилко, піджимай.
Що? А ні, Микола, то треба на план шукати. Нік, наш біг, що не бачиш, що то воротарю?
Виграй. Умнічка. Ти не хочеш грати, Шпатиковський? Шпатиковський! Не хочеш?
Ай, здорово, Нік бореться. Нік, що за боротьба?
Бери, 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 Ізай, бери.
Я їх не бачу. Кажу, мало тебе сьогодні. У вас два, Марк і ти поки що виключ. Акуратно. Іди, Марк. Іди. Іди, Марк.
Да, да, Тарасов. Ще, ще.
Вперед, центр заходи.
Умнічка. Варіанти йому.
Сідай. Добре. Це ну, ну не тіліпайся.
Головою грай, стрибай.
Дамир, сменка, Никита, сменка. Бэк, сменка. Коля центральный, э, Овчаренко, правый нападающий. Давай, Дань, давай, давай, давай. Давай, молодец.
Дай, фура тя збила.
Варіанти, варіанти робіть.
Бере там усіх там.
Е, Поникай, як.
Давай, давай, постарайся, Нікіта, конець мало. Що за...
Лізь, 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 Тарас.
Що?
Що там пиздать, треба щось тихати.
От наш.
Кого?
Да, знаєш, яка хуст. То, що у голубі в лузі.
То обичний шорт.
Далеко, ближче.
Пизда.
Там у всіх такі.
Да.
Так туди їм шарт.
У нього інші шорт.
Та не штовхай.
У них форма інша.
Нік, та то не футбол, що ти його вдариш, ні.
Марк, ти цілу гру пішком ходиш.
Ні. То не футбол, що ти його хочеш штовхнути.
Що?
Прийми м'ячик, віддай передачу або обіграй, це футбол. А ти поки що стоїш, він. Центр хтось відкритий, до нього.
Що де
<laughs> Ззаді.
Блядь, усі гроші повпадали.
Ну, так.
Телефон ззаді.
Я знаю.
Я тут. А тобі не треба йти сюди, в тебе гроші є.
Все. Козир, хочеш?
Все, проїбаєш що.
Знаєш, можна.
Хорош.
Ой, так. Два, от. Добре, добре, Ісай. Нік, хоч один раз поборися за той м'яч.
Да, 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 Ісай, добре.
Один раз. Право тобі, ходите. І туди Нік бий. Ну. Ай, добре бив.
Хорош, Тарас.
Не, Ісай вже не, що кидай аут. Це Марк. Нік, центр.
Корпус. Крути головою, Марк, крути головою.
Ой. Бака, сам.
Добре, добре.
Реф, та він м'яч вибив. Реф! Реф! Так він вибив м'яч, а потім ногу дістав. Він перший м'яч вибив.
Даня, пробій!
Він перший положив.
Так а тут цепляють, ззаді він не видить.
Кутковський.
Тут ззаді цепляє, він не дивиться, потім моменти ходять. Ну, а Микола не біда. Реф! Перед цим тут він проходить, іде сам, його ззаді цепляє, отак біжить.
Лока! Лока! Лока!
А ти то не бачиш.
Лока!
Тут сам ішов, ззаді його цепляв.
Все, Бек, вы четыре два выигрываете. Вы четыре два. пять два.
П'ять два.
Ну, пять два. Вы выиграете точно.
Шість.
Вы в Голд Лиге точно уже.
Це дуже довго, Марк, скоріше треба.
Вы уже точно, гарантованно в Голд Лиге.
П'ять два.
И мы. Если это выиграем, как и вы гарантованно. Не будет противно. Почему?
Та попробуй десь. Ще, ще попробуй, Владик, до нього.
Не бореться в тому.
За первое это рая. Я бу- якщо ви виграєте, то ми будемо з нами боротися за.
Та Микола не треба показувати, дай той пас.
Ой, да позатай.
Прийми.
Нет, она
Що тут свисти, що є?
сам упал, чувак. Вот так.
Вставай, не вставай, не вставай, Нік, до кінця.
Что ты делаешь?
Влад.
Влад, заспокойся, не можна так робити, Влад.
Тупой, Мовчанку за то, что он его... А он его копыта.
Владик, бий поворот.
Я его, я его это... О, дай мне прочитание.
Марк, ближче.
Я так. Дай мне, дай мне.
Влад, так робити не можна.
Нельзя, зай, зай.
Домовились?
Нет, а он...
Пацани, один останьте.
Що ти там стоїш?
Он не забьет.
Та йди до воріт!
Если забьет, я, я не знаю.
Стоїш збоку штанги, охраняєш штангу.
Я вот
Гол.
ты не забей, ты мазила.
Не, падай, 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 ще падай.
Гаврилко, до гравця, Гаврилко!
Ты мазила.
Марк.
Влад, добре, подякували до мене.
Не по м'ячу іграй. А в тебе ззаді гравець, тебе.